Стан вдячності. Дякую всім, хто поруч ішов. Дякую всім, хто не йде вже. Вам завдяки я себе віднайшов. Тому всім вам вдячний, по-перше. Вдячність моя за пройдений шлях сердечним теплом оповита. Довго блукав я в безкраїх полях. Нарешті дорога відкрита. Все відбувається так, як і слід. План цей ще долею зветься. Сьогоднішній день вчорашнього плід. Картина життя так плететься. Не було такого, чого не повинно. Усе, яким є, я приймаю. Усьому і всім, хто пройшли безупинно, подяку вам щиро складаю. Нема ворогів і друзів нема, є ті, в кого я научаюсь. Все, що пройшли ми, було не дарма. За все я вам щиро вклоняюсь. Дякую всім, хто зі мною тепер продовжують торувати цей світ, що з'єднав точки всіх сфер, і нас уже не роз'єднати.